Hello, hello, всім ELEWEMM. Продовжу популяризувати біомедичну інженерію. Чому? Та чомусь мені це подобається робити. І, типу, в цей момент я повинен був би вигадати якусь маячню, щоб наспівати її весь день, і тут я подумав, це якось не по-дорослому, а потім подумав ще краще і вирішив, тож ось. Інженерія біомедична, ти наука феєрична, лікуєш нас, рятуєш світ, біомедицина найкраща для всіх. Скарби нації, Д Н К генерації, шваркнеш струмом, зробиш укол, навіть небіжчик піде буцати м'яча у футбол. Йоу! А тепер з усією серйозністю та відповідальністю трохи побазікаємо про Дарсонваль. Ну, спочатку, хто він, як він себе почував колись і що він собі гадав, я не знаю. Це був, то був такий вчений, і він колись жив і вигадав чудесний, крутезний а, прилад, який назвали на його честь. І чому я кажу, я не знаю, бо насправді мені, мені просто лінь це все розповідати, ви почитайте це в Вікіпедії або ще де-інде, в енциклопедії, полізьте в екскурс до історії. Тож Дарсонваль не тільки крутезний чувак і вчений, а це такий прилад. Ще від мене ви не дізнаєтеся а, усіх тонкощів а, процедури проведення дарсонвалізації, але я намагатимуся вам розкрити, як насправді він працює, як влаштований на пальцях досить швидко і на побутовому рівні. Тобто, а, якщо ви вигадуєте для себе, чи придбати його собі чи ні, то придбайте, бо прилад того вартий. І це не реклама, просто якщо у вас є до нього предпосилки, то ліпше вам його просто придбати, ніж ходити на процедури дарсонвалізації, бо вони дорогезні, а сам прилад не такий вже й дорогий. А звідки я це знаю? А колись я зв'язався з поганою компанією, під поганою компанією я кажу, що то були крутезні хлопці, але вони робили, типу, такі ж самі копії приладів. Це були не підробки, вони просто на замовлення їх робили, продавали. От, і я там в них трохи попрацював, нахапався різних умних штукенцій, технологій, там дізнався і про катушки, і про намотувальні станки, але це вже темні п'яни плями моєї особистої історії, які нікому не потрібні. Але так, я колись збирав Дарсонваль, ну, скоріше, розбирав та ламав, але ж, ну, трохи досвіду маю. Тож, що таке Дарсонваль? Взагалі-то там є три основні штуки. Це електрод, це катушка, яка творить той самий струм, і Це, ну, блок генерації, керування, нічого такого. І пристрій використовується для різноманітних біомедичних впливів на шкіру, на нерви людини, на якісь подразнення. Він має досить величезний спектр впливу, але get to the point, давайте про суть спочатку його роботи. І хочу звернути, по-перше, вашу увагу от на яку річ. Дарсонваль має катушку. І досить інтересну таку цікаву катушку, що в ній там є. А по-перше, вона має секції, і тут трохи на слайдах є теорія про те, як магнітні поля замикаються і чому ця катушка секційна. Тобто це, кому цікаво, теж більш-менш треба розуміти, в чому різниця між такими з'єднаннями катушок. Але цікавий момент от у чому. Якщо ми взяв, візьмемо ці секції, розташуємо близько одна до одної і намотаємо їх на м- залізний такий шкворень. І цей шкворень, один кінець ми під'єднаємо до джерела, ну, а, ну, тобто, а інший до електроду. А, електроду. Тобто наш сигнал проходить по цій катушці, там вона створює за рахунок індукції токи, доходить до цього шкворення, потім магнітне поле в його е, прискорює і створюється так називаємий іонний вітер або коронний розряд, і з гострия голки вилітає багато електронів. Якщо ж під'єднати туди електрод, то вони іонізують газ, і ми отримуємо невеликі такі розряди струму між електродом та шкірою. І, до речі, ці розряди мають досить класну, гарну терапевтичну дію, таку як не тільки іннервація нервових там тканин, легке подразнення, електричне стимулювання, а ще й так названу а, озонотерапію, бо іонізується повітря у тонкій прошарці між електродом та шкірою, там отримується велика концентрація озону, яка вбиває мікроби, бактерії, мікроорганізми, віруси, і це, це досить класна терапевтична дія. Це реально щось фантастичне, як на мене. Так, і тепер, щоб не розчарувати всіх тих, хто подивився це відео, для чого воно було відзнято? По-перше, є інструкція на прилад, є предпосилки лікарів, є книги по фізіотерапії, і є ваше власне відчуття того, що вам ця процедура потрібна, але ви вважаєте, що вона для вас дорога, то я відзняв це відео? Просто вам, ну, надати таку думку, що е, оцінюючи усі ризики, ви можете для себе зважити і е, зрозуміти, чи йти до лікаря, лікаря а робити курс цих процедур за, ну, скажімо так, досить великі гроші, чи купувати такий самий прилад собі для власного користування, він терапевтичний, але ж все ж таки дозволений, і брати відповідальність на себе. Тобто, сподіваюся, оці блимання, оця інформація допоможе вам зважити і вирішити це питання, якщо воно у вас, ну, якщо воно у вас дістало вже. Гарного настрою, чудового дня, бувайте!
'Cause every girl crazy about a sharp dressed man.